У Празі також відбувся велелюдний мітинг на підтримку України. Десятки тисяч людей зібралися на Вацлавській площі у середмісті чеської столиці із гаслом "Чехія проти страху" та синьо-жовтими прапорами. Самовидці твердять, людей було куди більше, ніж у п'ятницю, коли там само тривав мітинг за Росію і проти анти-російських санкцій, теж доволі масовий. Серед інших, до людей, що зібралися продемонструвати передовсім власному урядові, їх не налякати холодною зимою, звернувся відомий чеський актор і драматург Їржі Сухі, який закликав співвітчизників бути хоробрими і пам'ятати, доки чехів лякають темрявою і морозами, українців лякають смертю. Записала звернення до демонстрантів і перша леді України Олена Зеленська.
Росія не врахувала одного: вона воює зі світлом, яке ніколи не згасне. Коли у Львові вимкнули електрику під час виступу Луганського філармонійного оркестру, музиканти продовжили грати, прикріпивши ліхтарики біля нот. Коли перед відкриттям виставки в Київській галереї стало зрозуміло, що вимкнуть світло, відвідувачі взяли з собою ліхтарі, свічки, і це створило неймовірну атмосферу. Звідусіль говорять про важку зиму, що чекає на нас попереду. Так, можливо, ми, українці, й проживемо її у темряві, але ми не дамо Росії занурити нас та весь світ у пітьму. В ту саму пітьму, у якій сама вона живе вже багато років.